Отже, за кілька хвилин тут мають приїхати кортежі з начальством, які будуть відкривати якусь чергову частину цієї розв'язки. Е, я туди не зможу потрапити, тому що не акредитувався раз. А по-друге, мій зовнішній вигляд, велосипедна форма, зараз покажусь. Так от, мій зовнішній вигляд визнали таким, що не підходить для прес-конференції. Отам дядько ходить у світлому костюмі. Він відповідає за те, щоб ніхто не потривожив спокій начальства. Щоб, не дай Боже, не спитали нічого такого, про що не хочуть чути великі начальники. А тут йдеться про те, щоб велосипедисти от зібралися для того, щоб ще раз нагадати начальству, що можна зробити так, щоб на Поштовій площі їхали і велосипедисти, і пішоходи, і машини. Чи почують вони, буде відомо пізніше.